All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення нашого клієнта. Неймовірна, сексуальна та суперреалістична лялька від Real Lady. Клієнт обрав м'яку голову, що має оральну дію. І зараз ви її бачите на відео. Тіло, яке вражає своїми формами. Реалістичний макіяж тіла. Скелет Ево. Гелеве наповнення сідниць. А неймовірні груди. Подивіться на них. Скелет в пальцях рук та ніг. А також ви можете побачити функцію твердої руки. Ноги зі скритими стабілізаторами. Неймовірний дизайн інтимної зони. Це все робить цю Real Lady справжньою жінкою для вашого задоволення. Створюйте свою фантазію разом з sexdolls крапка com крапка ua.